20:00 на вулиці вийшла. Насправді я тільки недавно зайшла. Гарна погода, увечері сонечко вже сідає, трошки спека спадає, але я так напрацювалась на цих клумбах потрошку, але сонце встигло напекти. Ну, на градуснику 40, зараз марне діло дивитися, тому що сонце світить на градусник. Багато я в клумбочках що зробила, дивіться, пролила, позаливала, квіти трошки ожили, зазеленіли, піднялися, біднесенькі. Таке пече, що ніхто не витримує. Це я йду в цю сторону, десь я нож залишила. Хотіла, крім клумб, ще розпочати вирізати полуницю. А, нож я, мабуть, вже занесла. <laughs> Взяла таз, фенхель хочу зрізати, прибрати цибулю, багато чого там поробити. Комарі, мошкара, пшикаться то бризкаться, я нічим не полюбляю. Скільки дасть нам зараз той комарик, скільки поприбируємо на городі. Зараз нож візьму. Наші каланхої стоять. Я ж забула, що сонце вийшло. Поливать поливаю, ну, мабуть, потрібно знову ховати за шторочку, на стіл поставити. У мене язик заплітається, не звертайте увагу. Напеклося на сонці. Ну, живі, поки живі. Полуницю не знаю, чи встигнемо вирізати. Можливо, завтра зранку почну вирізати. Он огірочки попідв'язувала, також добре пролила їх. Огірки вже гарні висять, забула отут 4 огірочка під жоржинами посадила, треба полити. Ну, я ще не все полила. Я довгенько поливала клумбу, гортензії гарно пролила, і розарії свої пролила, баклажани, он, класнючі, які високі вже стоять. Оце, до речі, як на городі все приберу, можна оцей салат кале розсадити. Дивіться, він різний. Цей такий зелений, ажурний, а цей трошки відрізняється. Тут кале, кейл, мабуть, це однакові назви, але ростуть вони височенькі. Перчики отакі гарні, ратунда, баклажани зацвіли, квіточки відкрились фіолет. Помідорчики гарно тримаються, поки листя нічого не чіпають. Ну, а тут в повній тіні, звісно, вони будуть слабкішими. Ось салатики отакі гарні. Капустка, це перець капі, залишки позалишалися та повисаджували. Яблучка <laughs> висять, он скільки їх. Дивіться, які гарні. Воно вони такі фіолетові висять.
Баклажани такі величезні, ой, гарні які. Та й перчик непоганий. Так, давайте тазик візьмемо. Та фенхель хочу зрізати. Хочу зрізати, тому що там капуста росте і салат кале. Я хочу звільнити місцину, щоб вони розросталися. Фенхель продовжує розростатися, вже лежить повністю на капусті, а листову капусту кале накрила цибуля багатоярусна. І вона мені не потрібна, і не споживали ми її, тому що була звичайна цибулька. Я її хочу прибрати. Тому зараз, поки є час без мошкари комариків, декілька хвилин. Вони вже починають. Як тільки бачу, що люди виходять на город, вони тут як тут. Дивіться, ось які класні. Фенхель який височенький розрісся. Цибуля, оце ось багатоярусна. Ось уже цибулинки понацеплялись і знову вилазить цибуля. А за нею листова капуста кале, її не видно. Ось, що я хочу тут змінити і зробити, щоб оці капусти розросталися, бо вона притулилась до цибулі. І ні туди, ні сюди. А вона дуже велика в діаметрі розростається. Це капуста кале, вона до метру витягується, ну і, звісно, що розростається вшир. І оця цибулька не потрібна мені. Ну, що я тут буду? Ну, побачила, як багатоярусна розвивається. Ну, дякую. Це весняна цибуля, і треба десь садити, де город не орають, щоб вона кожного року росла і зелененьку на салати дуже рано навесні вирізають. І все. Ну, а це розростається, щоб насіння ж збирати. <laughs> Дивіться, як вона відростає. Я хочу прибрати, ну, можливо, десь там посередині трошки залишу. І оцей фенхель. Треба його зрізати, посушити, подивлюся, на що його там використовувати можна. Але капуста моя, я хочу, щоб вільно росла. І базилік з-під фенхелю приберемо, бо він там накритий весь. І така краса буде. Огірочки, дивлюсь, слава Богу, піднялись, бо сонце припекло, лежало, особливо ті, що я посадила недавно. Ось треба залити наш декоративний соняшник. Помідорчики ростуть, це, мабуть, перцевидні. Ой, я їх так люблю. Дебарао перцевидний, найсмачніший, як на мене. Але дебарао, вони дрібні помідорчики, мені не дуже подобаються. Ой, а одеські, як гарно видно, нацеплялися помідори. Вони маленькі будуть впродовж цього помідорчика. Ну, чорненькі он ростуть. Ми з татком дегустували, поки ще рано їсти. Чекаємо, поки почервоніють. І та капустка он піднялася. Стоїть мокра, це ще в обід я її пролила. Ну, як в обід, уже 16 година була, а зараз 20:00.
Ой, ні, воно трошки укропом пахне, тільки з ароматом анісу. Такий дивний запах. Красивий. Ой, оце аромат. А хто там іде до нас? Хто іде, Мась? Ти тут уже не пройдеш, тут уже калачі розрослись такі. Така красота. Який він запашний, класний. Оце укроп таким красунчиком ріс. Дивіться, фенхель краще укропа росте. Так. Розростеться. О, яка краса. Цілий натюрморт. О, оце я розумію. Коли звільнилася місцина, тепер видно і базилік, перилу, базилік зелений, базилік фіолетовий, капуста тепер оця, що в тіні була від сонця, трошки підніметься. Давайте ось оцю. О, зеленушечка. Оце красотуліна. Ой, які аромати пішли запашні. Так. Треба лопаткою підкопати.
Ще один врожай. Зараз у водичку поставлю. І нехай стоїть, поріжемо. Хотіла прополоти, вирішила і цю цибулю прибрати. Не подобається мені, що вона тут торчить. Приберу. Краще я тут ще салату кале посадю. Так, зараз ямку, щоб полити. Обов'язково. Календула вже закривається на вечір. Збирається відпочивати. Помаранчева і ось жовтенька.
Прибери. Як гарно. Тепер капустка наша задихає. Фенхель, сподіваюся, що ще наросте, тому що вона багаторічна рослина і, можливо, верхівку не можна зрізати. Ну, хоча говорять, що зрізають, сушать, подивимося, що буде, тому що саме головне – це не верхівка фенхеля, а все-таки прикореневий оцей стержень товстий, воно як цибулина, ото із нього готують. Ну, дуже ароматне. На весь город пертусином пахне, я навіть не знаю, <laughs> чи буду споживати таке. От, капуста, базилік, перилу, все пролила. І дивіться, що я побачила. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що гарячою водою залила, в мене розрослася повитиця. Це жахливий паразит, від нього ніяк не врятуєшся. Він просто винищує всі поля фермерів. І якщо завелося, Або терміново прибираєш, або не помітив, і поля твого не буде. Воно з'їсть всі рослини. Ось наросло на моркві. Це добре, що я його помітила зараз і постараюся все обірвати. Якщо прибрати його своєчасно, то буде все добре. Просто не помітила, і воно вже багатенько заплелося. Треба бути уважніший. Я, до речі, гуляла біля поля і бачила у фермера оцю повитицю. Ось отакі жовті ниточки, воно заплітає листочки. Коріння немає в цій рослини, це як паразит в повітрі, воно цепляється за рослини присосками і висмактує сок. Рослина повністю пропадає. І отак всі поля пшениці, сої, неважливо, що посіяно, поля всі засихають і врожаїв не буде. Дивіться, як воно потягнулося. Присоски, все тут у нього видно в цій рослині. Просто обірвати зараз і його не буде. Якщо не обривати, оце ти вже не розкрутиш. Там маленькі присоски, які присмоктались, і вони дуже гарно тримаються. Тут, щоб відірвати, це треба ногтем шкрябати. Ну, звісно, спалити або в кульочок десь класти, бо воно розлітатиметься повсюди. І оце я зараз обірву морковку, там кругом чисто, усе чисто, я перевірила. Ну, а отут оцю частину треба на верхівках обірвати. Якщо побачили таке жовте чи помаранчеве, що обкручує ваші рослини, терміново, друзі, прибирайте. Ось іще два кущика базиліку, зелений, фіолетовий. Зроблю ямочки і його буду проливати. Ну, такий красень. Друзі, коли його зрізати? Коли почне зацвітати? Или можна зараз зрізати, щоб нові кущики наростали? Ну, я ще почитаю про базилік. У мене вперше ця рослина, і я не знаю. Я думаю, як і м'яту, і всю іншу траву. Зацвітає і зрізаєш, а новий кущик відростає. Так. Ну, я дивлюся, там уже під оцим великим кущем з великим листям дуже багато повилазило молодих пагонів. Можливо, це можна вже прибрати, а молоденьке нехай розростається. Бо там під низом дуже багато ущучило, як ото в полуниці старе треба зрізати, а молоденьке відростає. Коли його зрізати можна? Ось дивіться, як багато молодих лізе. Ви бачите, скільки молоденьких. Оце можна зрізати, а це все нехай новеньке наростає. Отак багато його.
Я жимолость два кущика полила, а чорну смородину молоду залишилась не полита. Я хочу її полити, щоб вона розвивалась гарно, бо щось вона там засихає, немає дощиків, спека. Треба полити обов'язково. Яке цікаве листя у ягоди ірги. Ірга тіссен. Таке деревце буде дуже величеньке. Листя якесь кругле. Гарно розвивається, але треба поливати. Бур'яна небагато, але ось оце щось таке торчить. Я його й сапкою збивала, і руками виривала, коли дощик пройшовся. Воно все одно відросто, тому що в траві маленький відразу. Оце щиричка. Ну, я сподіваюся, що людина завтра буде не зайнята, прийде і мені гарненько все скосе. Дуже жарко, прям парілка на вулиці. Таке пари нібито на дощ, але просто це від спеки. Так, я вже червона, треба сьогодні відпочити, бо я так нажарилася, що завтра не встану, а я хочу зранку все подоливати, бо дещо не подоливала, бо займалася клумбами. От оці помідори, дивлюся, знову починають підсихати, відразу як в трубочку скручуються в лодочку. Оце треба полити. Помідори там гронами крупні висять і вже буріють, хоч дивіться, не попасинковане листя на землі, а помідори вже майже стиглі. Це укропчик тут посіяла, тепер поливаю його декілька разів.
Треба ще тут все прополоть. Аби не спека, тут би вже ідеальний порядок був. А коли жарко, то нічого не робиться. Намагаюся, але погано робиться і знову біжиш в хату.